І е, на підтвердження цього угода нарешті підписана е, з Європейським Союзом про е, вільне небо, тому що Андрій Гук у нас є на зв'язку вже.
Зараз ми перейдемо до цього, абсолютно.
Так, пан, пан, у пана Андрія обмежений час.
Я просто хотів сказати, що Європейський Союз, чуєш, дає люлей лише коли це його стосується безпосередньо і його кишені теж.
Я чекаю, все нормально.
Вони просто так з гуманітарних питань нам люлей давати не будуть. Хочете просирати свої гроші, просирайте. То вам скаже так Брюссель. Вибачте, та, тепер Андрій Гук.
Пане Андрію, доброго дня.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, ми тут, значить, про енергетику спочатку говорили, про, про наші перспективи в ній, а тепер про, про вільне небо. Тут у нас які перспективи? Скільки ми часу йшли до цієї угоди і нарешті дійшли? Розкажіть нам передісторію.
Ой, до цієї угоди ми йшли довго і нудно, і таке враження було, що воно в результаті нікому не потрібно вже. Але от так трошки раптово, ну, порівняно з всім процесом довгим, більше восьми років, якось раптово політично прийнято рішення швиденько підписати цю угоду. А, ну, я щойно якраз повернувся з зустрічі в Державіаслужбі, де була, були присутні представники авіакомпаній і делегація з Єврокомісії з цього приводу. І були такі питання, сесія питань-відповідей, і зрозуміло, мені було лише те, що все-таки це трошки раптово. Тобто, по суті, а, якоїсь конкретики, як саме і коли саме запрацює е, всі основні положення цієї угоди, досі не зрозуміло. Е, тому що, хоч і задекларовано, що тимчасово ця угода вже буде застосовуватися до ратифікації всіма країнами, але е, все одно має відбутися процедура обміну нотами, якої ще не відбулось, ніхто її ще не починав. Тобто тут можуть виникнути якісь сюрпризи. Е, тому відповідь на питання, чи може вже сьогодні український перевізник попросити дати йому рейс е, в Європу, е, в ту країну, де є якісь обмеження, де були якісь обмеження, е, видається так, що до кінця місяця це ще неможливо. А, в цілому ж ця угода має велике значення в першу чергу для пасажирів і аеропортів українських, тому що в результаті вона приведе до того, що буде більше перевізників з Європи до України, е- і буде певна цінова війна між ними е- на українських маршрутах. Але якщо ця цінова війна зрештою закінчиться тим, що якісь перевізники з цих маршрутів підуть, ну, наприклад, українські перевізники не витримують конкуренції цінової і підуть, тоді я не думаю, що європейські перевізники будуть продовжувати дарувати українцям низькі ціни. Тобто ця угода має певний короткостроковий ефект і довгостроковий ефект для того ж пасажира.
Ну,
Для аеропортів у будь-якому випадку це добре, тому що буде більше авіакомпаній, Так чи інакше пасажиропоток збільшиться, і український аеропорт повинен від цього тільки виграти. Питання в тому, чи виграють від цього українські перевізники і їх працівники, в довгостроковій перспективі ця угода може навпаки призвести до того, що українські перевізники будуть мати більше проблем на свою голову, ніж вони вже мають. І це в умовах, коли український перевізник не отримує жодної допомоги від держави, навіть на рівні там якогось скасування П Д В для внутрішніх авіарейсів.
Ну так українські перевізники ж мають конкурувати, це ж якби нормальна практика, щоб відповідати міжнародним вимогам і так далі. Просто Урсула фон дер Ляєн сьогодні її запитали про те, чи можуть бути якісь проблеми з тим, що країни ЄС мають ратифіковувати цю угоду, так само далі продовжувати. І от вона сказала, що ні-ні-ні, вже все погодження є і це загальне правило Європейського Союзу, але... Але є вимоги до безпеки, а, ну, і так, ну, якісь технічні та, вимоги, які будуть вже, я так розумію, окремо вирішуватися. Просто якщо ви говорите, що є загроза для українських перевізників, то, можливо, вони не конкурентні просто тоді.
Тут мова про те, наскільки ця конкуренція є збалансованою. Якщо ми подивимося уважно на цю угоду і на існуючі домовленості з європейськими державами, то, наприклад, для того, щоб літати в Європу, українська авіакомпанія повинна підтвердити так звану виконання так званого правила національності. Тобто п'ятдесят і більше відсотків авіакомпанії повинні належати громадянам України. Це, відповідно, певним чином обмежує доступ українських авіакомпаній до фінансових ресурсів. Якщо ж ми говоримо про європейську сторону, то європейський перевізник може мати в, е, у власності, е, у засновниках п'ятдесят і більше відсотків е, європейського громадянина чи компанію. Тобто виходить різниця в тому, що європейські авіакомпанії мають доступ до фінансів зі всієї Європи, а українські авіакомпанії тільки з України. Інакше вони не зможуть користуватися цими міжнародними правами. В цій угоді про спільний авіаційний простір передбачений так званий обмін капіталами, але якщо українська авіакомпанія захоче залучити капітал європейський, повинна бути отримана згода так званого спільного комітету по цій угоді. Тобто, розумієте, не факт, що ця конкуренція, вона є цілком а, а, рівною і недискримінаційною для українських перевізників. Звичайно, сьогодні українські перевізники вже конкурують з європейськими і лоукостами, і серйозними е, регулярними перевізниками звичайними. Але е, якщо зняти будь-які всі обмеження, в довгостроковій перспективі українські перевізники можуть програти з об'єктивних причин, які можна вже сьогодні спрогнозувати. Тобто тут мова не про їхню неконкурентну здатність, тут мова про те, що справді об'єктивно витримати цю конкуренцію за умов повністю відкритого неба і відсутності обмежень може виявитись просто неможливим, навіть якщо дуже старатись.
Я бач, я бачила просто, що в Романа питання є, і він мовчить.
Я, я, я тут, розумієш, тобто будь-яка угода, ну вона ж, по-перше, вона пропрацьована вже сторонами, підписана де-факто, і вона вступає, попри те, що говорить наш експерт Андрій Гук, вона таки вступає в силу без ратифікації всіх гуртом, тобто вона вже починає працювати з дня підписання, від, ну, фактично, деякі норми вже застосовуватимуться на практиці, але
Ні, це не так. Вона це не так. Вона буде працювати на, в перший місяць після обміну нотами, який ще не відбувся. А для того, щоб він відбувся, треба, щоб всі європейські держави Єврокомісію ще раз на це уповноважили.
ну, від...
Тобто це може зайняти кілька місяців.
ну, там не треба буде чекати, що всі будуть, там не треба всіх чекати, воно поступово.
Насправді, ратифікації не треба, але для багатьох країн процедура от обміну цими нотами може бути не, не менш складною, ніж ратифікація. Тому по факту, ще раз повторю, що вже прямо завтра не можна вже користуватися е, е, цими зняттями обмежень.
Ну, можливо.
Прямо завтра це неможливо. Ще кілька місяців все-таки має пройти. А там же зимовий період, а далі весняний.
Ну, окей, якщо, якщо ми подолали, якщо ми подолали підписання з усіма європейськими країнами угоду про асоціацію, то про відкрите небо я, я не думаю, що буде багато ускладнень, насправді, я в цьому оптиміст, і я радів би, скажімо, щоб воно запрацювало, все ж таки підписана угода. І тут так, якщо є небезпека для українських авіаперевізників, значить вони їх мають враховувати вже. Ну, тобто це логіка підказує, якщо ви хочете вести бізнес. І ви знаєте, там в Європі особливо, ну, зникали цілі авіакомпанії, як в Греції Олімпік стала банкрутом, а потім знову запрацювала, або Адрія Словенська, або багато інших авіакомпаній. Дехто зникає, дехто виникає в умовах конкуренції, але в Україні, коли вона була відрізана фактично від європейського авіапростору, це більше шкодило, тому що, знову-таки, згадуючи про олігархів і прекрасні всі ці схеми, коли авіаквиток, переліт з Києва в Дніпро коштував більше, ніж переліт з Києва до Нью-Йорка. Я перепрошую, це називається вже зловживання статусом кво, тобто статусом тих речей, які відбувалися, і тут багато зловживань. Так доведеться конкурувати, конкуренції нічого поганого не бачу. Свої права треба відстоювати, якщо Україна е, хоче відстоювати свої права, і це стосується авіаперевезень, і енергетики, і оборонної складової, і політичної складової, і безвізу, і багатьох інших речей, які написані в угоді про асоціацію, то вона має це відстоювати. Не боятися, не стояти з рукою простягнутою, а розуміти, що це жорсткий світ, в який ви самі добровільно хочете влізти, але це виграш, виграш на століття, тому що цивілізаційно ми відстаємо. Ми просто жахливо відстаємо. І щоб нас догнати, треба бігти. Нам треба давати, здавати зараз спринтерську, вибачте, дистанцію. І, і, і з цим теж, з авіапростором. Так що я тут більше бачу позитиву. Але, пане Андрію, ви можете, ясна річ, критикувати, і це правильно теж.
Ну, звичайно, що конкуренція – це в будь-якому випадку позитив, в першу чергу для пасажирів і, ще раз повторюся, аеропортів. Але для перевізників тут нюанс в тому, що може виявитись, що вони все-таки не готові перебудуватись настільки, щоб витримати цю конкуренцію. І це не можна не враховувати насправді, тому що, можливо, просто для української держави важливіше, щоб пасажир літав, ніж щоб ми мали е, українських перевізників, які мають там робочі місця і специфічну галузь, е, яка в нас зараз є. В Україні є чимало перевізників. Україна одна з небагатьох країн, де є не один, не два і навіть не три національних перевізника. Тобто ми говоримо про МАУ, SkyUp, Біз, Windrose та інші. Тобто це є немало, і це варто зберегти. От я лише хотів про це зазначити.
А, й- а хто відповідальний тоді для того, щоб... е, Та. А, ні, ніхто нічого не... Мені здалося, що хтось щось говорить просто. А хто відповідальний тоді, можливо, в уряді для того, щоб е, зберегти це? З кого питати потім нам, журналістам, да? Хто має цим займатися, хто, ем, хто має підтримати і допомогти конкурувати українським перевізникам і зайти на європейський рівень? Ой, е, ринок, перепрошую.
Ну, власне, в першу чергу це уряд, Мінінфраструктури та Державіаслужба. І, до речі, ми досить таки чітко побачимо після того, як запрацює другий етап цієї угоди, який дозволить тому самому умовному Ryanair літати Київ-Одесу, а чи полетить він? Чи справді там він побачить пасажира навіть за дешевого квитка достатнього, щоб відкривати такий маршрут? От зовсім не факт, до речі, при умовах, коли Україна займається тим, що вона постійно дотує пасажирські перевезення в Укрзалізниці, там, де ціна є насправді зовсім не ринковою. Тобто авіакомпанії, вони ж конкурують не тільки між собою, вони конкурують і з іншими видами транспорту. В Україні це залізниця. Тому відкривати внутрішні рейси при умовах, коли е, люди з сумками краще поїдуть потягом і не будуть тратити час в аероп-, годину в аеропорту для того, щоб зареєструватися і мати якісь обмеження по сумкам там двадцять три кілограми, е, відповідно, це досить таки непросте питання. Уряд може вже сьогодні багато заходів вжити для підтримки українських авіакомпаній, навіть якщо він не має коштів для того, щоб їх підтримати в умовах пандемії. Це, ну, банальні речі, це П Д В на авіапальне, це П Д В на внутрішні рейси, які можна скасувати, і вже квиток на внутрішній рейс може конкурувати з цією самою залізницею. Але ми цього не бачимо до сих пір, хоча неодноразово це було задекларовано. Тобто зараз є такий великий піар-успіх в цій, в цій підписанні цієї угоди, але насправді є дуже багато кроків, які Україна могла б зробити для того, щоб підтримати авіаційну галузь в Україні, не тільки просто підписанням угоди, яка вже давно... Знаєте, сьогодні на зустрічі прозвучало смішно, що у нас порядок денний і протокол дві тисячі тринадцятого року по цій угоді.
Тобто з дві тисячі тринадцятого року по сьогодні е, оцей геп великий в часі призвів до того, що по, по факту на технічні питання, а як це буде працювати, от як ви кажете, уже завтра, е, відповідей я сьогодні в Державіаслужбі не отримав.
Угу.
Тобто вже завтра вони не знають, от ми пишемо прямо, от куди нам писати, якщо ми хочемо отримати права на Київ-Париж уже через п'ять днів. І відповіді немає, от ви не повірите. Тобто, тому е, насправді воно не так просто і е, є багато там складних речей, але зрештою це позитив у будь-якому випадку, тому що ми рухаємося е, правильним напрямком е, у відкритий простір з Європою. Це призведе щонайменше до того, що у нас будуть зрозумілі європейські правила, зрештою, е, які е, запрацюють е, і будуть однаковими з Європейським Союзом. І це в будь-якому випадку позитив.
Окей.
Так, дякуємо, пане Андрію, за коментар.
Окей.
Е, Раді вас чути.
Um.
До зв'язку, я так скажу. А ми повернемось.
Ну, знаєш, Катруся, от, от, це от, а якщо Ryanair не полетить?
Так.
От людина просто, пан Андрій, говорить, він багато критичних ставить питань.
Так це нормально.
А я, а, а, а якщо полетить?
А якщо не полетить?
А якщо полетить? Ні, ну тут не можна так, ви знаєте, а, а він не полетить.
Ну, от я вам скажу, зараз, зараз українська, українська авіакомпанія зараз полетіла Київ-Одеса.
Ну, я, я перепрошую.
Завантаженість при ціні в п'ятсот гривень квитка можна купити за п'ятсот гривень квиток Київ-Одеса. Зранку летите, там собі гуляєте, вечором назад. Загрузка менше половини літака. От як ви це поясните?
А я, я літав, це, слухайте, знову таки, розумна людина, у нас приватні авіакомпанії, розумна людина прораховує витрати.
Е,
Держава, якщо вона хоче підтримати авіагалузь, а вона вся в нас приватна, може підтримати. І тут якраз треба ліквідувати монопольний стан або монопольні всякі речі, скажімо, авіакомпанії Коломойської, які лупить такі ціни, коли має монопольне право і там має своє рішення в Украерорух. І це от теж є об'єктивна реальність, з якої треба виходити.
ви, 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 ви дарма думаєте, ви дарма думаєте, що коли МАУ перестати на якихось напрямках, то умовна Люфтганза чи Ryanair не підніме ціни.
Тому давайте...
Звичайно, підніме.
Я нічого не думаю.
Як тільки МАУ програє, повірте мені, зразу.
Я, я кажу, що є... Я вам кажу, що є об'єктивна реальність, з якої треба виходити. А гадати на кавовій гущі, що може бути так або може бути так, світ взагалі дуже варіативний. Дуже варіативний. І коли, коли Україна хотіла підписати...
Ну, якщо ви Ryanair і ви будете один на, на, на цьому маршруті, е, ви будете цінами гратися так, як захочете. Тут дуже просто. Просто конкуренція в авіації, вона трошки інакша. Вона не така, як в звичайних якихось ринках.
Послухайте, давайте ми спочатку потрапимо в це середовище, тому що коли ви
В авіації конкуренція завжди вбиває другого учасника. Завжди.
собі складати будь-які маршрути за смішною ціною, щоправда, тривалість вашої подорожі може сягати двадцять чотири години або тридцять шість годин, або навіть сімдесят дві години. Але Вартість може бути в межах десяти євро. Так що я тут з вами можу сперечатися, краще приходьте після карантину до нас в студію, поговоримо про це докладніше. От така пропозиція є. Бо нам зараз треба виходити на рекламу, прекрасну нашу рекламу.
Давайте.
Дякуємо.
Катерина вже відводилася. Дякую.
Дякую.
Гарного дня вам. До побачення.
До побачення.
І вам.